Щодо того, про що ми говорили на попередньому уроці. На попередньому уроці ви повинні були опрацювати тему по зміненні 3D-об'єктів. Зараз коротенько повторимо і переходимо до наступного уроку. Сьогодні ми з вами говоритимемо про зафарбовання та текстурування поверхонь об'єктів. Так, і тоді я зараз поширю свій екран, завантажую Blender. Так, і у Blender створюю <clears throat> зразу там куб, який автоматично створюється при завантаженні. Зараз цей куб розріжемо на частинки і, відповідно, внесемо виправлення. Так, от куб у нас відразу створюється. Так, зараз переходимо в режим редагування, виділяємо куб, ось я мишкою клацаємо. Так, це повторюємо те, що було в п'ятницю. Виділяємо його, переходимо в режим редагування. Значить, тут є різні способи зміни об'єкта. От розглянемо зараз його, розділимо, наприклад, на частини. Ось використовуючи цей розріз. Так, розріжемо його по вертикалі і по горизонталі. Так, досить. Так, тепер ми, получається, ми розділили кожну оцю грань, ми розділили, відповідно, передню грань і задню грань ми розділили на 4 грані. Відповідно, верхня і нижня, ліва і права розділено, відповідно, на 2. Якщо нам треба і тут розділити, ми можемо і тут розділити. Так, тепер, щоб його викривити, будемо витягувати ще з грані. Тобто переходимо в режим редагування граней, режим вибору граней. Зараз я, наприклад, вибираю ось цю грань. Так, інструмент виділення, вибираю. А тепер її буду рухати вздовж осі іксів, тобто тягнути на себе. Тобто для руху ми використовуємо, ну, можна вибрати елемент рух, переміщення, або затиснути на клавіатурі клавішу G. Так, і тепер або мишкою тягнемо, або, відповідно, затискаємо X і перетягуємо вздовж осі X. Зараз от я Двічі збільшив. Так, повернемо. Дивіться, яка цікава конструкція в нас вийшла. Так. Давайте з іншого боку щось теж так деформуємо. Вибираємо якусь цю грань. Так, і давайте навпаки і туди задвинемо всередину. Тобто я зажимаю G, зажимаю X і задвигаю. От, і відпускаю. Ну, от бачите, із куба зробили отаку цікаву конструкцію. Так, цікаву конструкцію. В принципі, приміняючи ці операції, можна отримати багатокутник будь-якої конфігурації, просторову багатокутну фігуру будь-якої конфігурації можна отримати. Так, ну це такі точні видавлення. Можна зробити, наприклад, фаску. Зараз я поставлю ще один куб тут, щоб вже на іншому кубі це зробити. Поставлю курсор цієї позиції, поставив. Тепер додати. Так, ні, почекайте, ага, вийду з режиму редагування. Додати сіть, куб. Так, і зараз у цьому кубі я що зроблю? Я зроблю зверху фаску. Так, фаска це в нас, переходжу в режим, так, куб вибраний, переходжу в режим редагування, вибираю фаска. А тепер, рухаючи ось оцей вказівничок, от робимо фаску на всіх сторонах нашого куба. Якби я виділив не всю фігуру, а окрему грань, я б зробив це на одній грані. Наприклад, зараз я відміняю Ctrl-Z. Так, переходжу в режим виділення, вибираю грань, вибираю тільки верхню грань. Тепер вибираю фаску і роблю фаску лише для верхньої грані. Так, от фаска лише для верхньої грані. Фаска може бути як зовнішня, так і внутрішня. Давайте для нижньої грані зробимо всередину такий вгин фаску. Так, вибираємо нижню грань, зажимаємо фаску і от туди її всередину. А ні, всередину цей інструмент не працює, беру свої слова назад. Так, тут повинен бути Інший інструмент. Ага, ось цей інструмент. Ага, це ми створюємо грань всередині. Так, а тепер цю грань ми можемо рухати. Рухати куди? Так, рухати ось так вгору. О. От, ось так я зробив фаску внутрішню. Ну, внутрішня вона, правда, не фаска називається, а по-іншому. Так, але, <clears throat> в принципі, зробити можна багато чого. Так, ну це по попередньому уроку. А тепер зараз я удаляю всі ці фігури. І переходимо до. Так, стоп. Ні, в мене режим редагування, режим об'єкту вибираємо. Тепер, ага, камеру чуть не удалив. Так, фігури я вдалив. Так, а ще, здається, мені я вдалив і джерело світла. <laughs> Так, давайте поставлю я тут джерело світла нове. Так, додати. Так, світло. Поставив джерело світла. Так, давайте тепер на сьогоднішньому уроці поговоримо з вами про зафарбовування 3D-об'єктів та накладання на них різноманітних текстур. Ну, для початку візьмемо, наприклад, якусь сферу, добавимо. Так, додати будемо, ставимо ось тут в цю точку. Зараз я ставлю тут курсор, де будемо додати. Так, ні, тут давайте. Так, і додамо сюди сферу. Трошки збільшимо її. Так. Так. Тепер цю сферу, ага, ну, можливо, стоп, я. Угу. Треба було збільшити кількість точок. Давайте я зараз добавлю знову сферу і добавлю кількість граней на ній, щоб вона більш така заокруглена була. Бо у нас вона сильно така граниста виходить. Так, це меню останньої операції. В сегменті давайте зробимо 48 і рядків зробимо, ну, давайте 24. От, вона так більш округла в нас вийшла. Тепер збільшимо її. Так, ну от грані все рівно залишилися, але вони стали значно меншими. Через те плавніші переходи відбуваються, більше схоже на справжню сферу. Тепер Режим виділення. <clears throat> Тепер її зафарбуємо. Фарбуються зазвичай, ну, фарбуємо ми поверхні. Виділена вся сфера, отже, фарбувати будемо всі грані на цій сфері. Якщо виділена окрема грань у режимі редагування, то відповідно це примінятиметься до окремої грані. Значить, будь-яке фарбування — це ми до поверхні додаємо якийсь матеріал. Матеріал у нас знаходиться ось тут. Оце кнопочка така, кружочок розфарбований в шахматку. Це матеріал. Переходимо на сторінку матеріалу. <clears throat> Матеріалу зараз у нас ніякого немає. Матеріал треба додати. Додаємо матеріал. Вибираємо якийсь колір, базовий колір. Ну, давайте блакитний виберемо. Так. Зверніть увагу, крім кольору, тут ще є різні властивості. Можна там металічний відблиск, шорсткість, показник заломлення, альфа — це прозорість. Але ми поки що нічого не бачимо, тому що, щоб ми побачили, треба включити або режим рендеру, або режим перегляду. Так, от я включив режим. Який це режим перегляду, відтінювання. Так, ну от ми зараз бачимо, наша сфера. Вона ось освітлюється цим джерелом, сюди внизу, знизу менше світла попадає, тому вона така темніша. Ну, правда, не блакитна, вона в нас синя получилася. Так, можливо, я зараз джерело світла трошки ближче піднесу. Так, на щось все вплинуло, да? Щось я тепер ще джерело світла вдалив, а це джерело світла якесь не дуже якісне. Так, ну от суть в тому, значить, дивимося. Для того, щоб зафарбувати елемент, ми створюємо на ньому поверхню, так, і поверхні встановлюємо колір. Далі, що ще з кольором? Так, повертаємося, виділяємо назад сферу, ось наша поверхня, матеріал, тобто не поверхню, матеріал створюємо і задаємо якийсь колір. Ось наш матеріал, дивіться, ось чим можна погратися. От металевий відблиск, дивіться. Так. Шорсткість. Прозорість. Зараз досить прозоре таке. От максимально непрозоре — це одиничка. Так. Тепер научимося наступне. Ну, уявімо собі, що це земна куля, і ми хочемо на неї наложити поверхню, щоб вона була розфарбована як поверхня глобуса, наприклад. Для цього я спеціально заготовив, ось у мене є Так, текстура. Дивіться. Карту я з інтернету скачав, така карта, плоска карта розгортки земної поверхні. Зараз я цю карту спробую накласти на поверхню нашої сфери, на наш матеріал. Так, як це робиться? Значить, ці операції з накладання якогось штриховки, там, рельєфу, малюнка якогось на поверхню 3D-об'єкта здійснюється через меню Shading. Це меню Shading. Значить, по-перше, вибираємо предмет. Ну, хоча можна, в принципі, потім буде вибрати. Вибираємо предмет і переходимо на Shading. Shading — це з англійської перекладається як таке затінення, штриховка, заштриховка. Ну, от заштриховка. Вибираємо Shading. Зверніть увагу, ось наша сфера. Вона тут, скажімо так, не дуже синя, не дуже гарно освітлена. Так. <clears throat> Все-таки давайте я зроблю новий проєкт із нормальним джерелом світла, бо це джерело світла щось мені зовсім не подобається. Загальне. Берегти, не зберігати. Так, я видаляю ось це і вставляю сферу. Додати сіть сфера. Далі цієї сфери збільшую, щоб плавніша була ось тут до 48, а тут до 24. Ну, півтора рази збільшую кількість граней оцих. Ну, не півтора граней, кількість сегментів збільшую півтора рази і кількість кілець збільшую півтора рази. Далі трошки її збільшую. Так. Тепер переходимо на shading. Так, оце наша сфера. Значить, додаємо до неї матеріал. Ну, матеріал можна було додати і не переходячи на shading, можна перейшовши на shading, це таке. Додаємо матеріал. Так, ну, можна колір ось якийсь задати. Так. Ось я додав металічного відблиску, і тепер вона дійсно така на блакитно схожа, дійсно. Так, але наша задача не просто її зафарбувати, а накласти на неї карту, тобто малюнок накласти. Значить, щоб накласти малюнок, ось дивіться, коли я відкрив shading, натиснув, у мене тут відкрилось додаткове вікно для роботи із матеріалом.
І зараз ми сюди, ось наш матеріал, оце вікно нашого матеріалу. Значить, ну, фактично, це оці настройки, що тут у нас в властивостях, вони тут у нас повторюються. Значить, я сюди хочу додати ще якийсь варіант. Я вибираю додати текстура. Текстура. Зверніть увагу, які текстури доступні. Текстура цегли, тобто, ну, вигляд такий буде, як у цегли, там, хвилі, там, воронення, текстура неба, шум, магія, там, різноманітні кольорові цятки. Нас цікавить зараз текстура з зображенням, бо ми хочемо накласти зображення. Вибираємо текстура з зображенням. Після того, як ми додали, в мене з'явилося нове віконце текстура з зображенням. Ми можемо відкрити зображення з файлу. Ось папочка для відкриття цього файлу. Натискаємо. Значить, ну, в мене шукаємо, де цей файл лежить. Ось він у мене лежить. І тепер мені треба оцей колір в кожній точці пов'язати відповідно з кольором матеріалу. Тобто я ось беру оцей кружочок жовтенький і перетягую сюди на базовий. От після того, як це зробив, у мене, зверніть увагу, сама сфера змінилася. Вона вже перетворилась на карту
Ну так.
земної поверхні. Вон там, де рашка, все засиплено снігом.
Добре, що знаю.
Так. Африка жовтенька і зелененька, вон видно тропічні ліси. Антарктида, Північна і Південна Америки.
Що не хочу знати. М?
Десь тут Австралія затемнена. Ну, затемнена, бо в нас джерело світла з іншого боку. А ось Австралія, то океан Тихий. Так, Китай. Ну, ось так. Ну, можемо повернутися. Повертаємося в режим Layout, в якому ми були спочатку. Але тут нічого не бачите, бо для того, щоб щось побачити, нам треба включити режим перегляду. Так, ось бачимо наша земна куля. Так. Вкрита відповідно картою. О, давайте ще Юпітер нарисуємо поряд. Це у нас Земля. Я трошки відтягну. Зроблю, можливо, менше,
Того, як у бывшого директора, екс-директора, будемо так казати.
бо Юпітер у нас буде більше.
Кубанчук у випадку травматизму писалося, чи за може довідку писав, чи наказ.
Так, отут зараз додамо Юпітер. Так, Юпітер. Додати. Сіть, сфера.
У випадках травматизму.
Збільшуємо її, так, збільшуємо кількість відповідно. А, ну у нас тут вона вже ми збільшували, тут настройки залишились ті самі.
Неможливо.
Збільшуємо саму сферу, розтягнувши за оцей область всередині білого.
Так, і за тим самим алгоритмом, за яким ми працювали з Землею, за таким самим алгоритмом зараз продовжуємо працювати з Юпітером. Тобто переходимо в Shading. Вибраний ж у нас оця сфера, де буде Юпітер. Так. Значить, переходимо на матеріали, додаємо новий матеріал.
Давай, Паш, хорошого дня.
Ну, колір можна задавати, можна не задавати, то таке. Я просто показував перед цим синеньким для землі, показував, що можна просто заштрихувати якимось однотонним кольором. Так, і зараз ми сюди додаємо теж карту Юпітера. Додати. Ну, карти я попередньо скачав для того, щоб накладати. Понятно, що файлик у нас повинен бути. Текстура. Текстура з зображенням. Так. Відкриваємо цей файлик. Ось він у мене в цій папці. Юпітер, це ось це у мене буде. І перетягуємо от жовтенький кружочок колір від текстури на жовтенький кружочок колір самого цього матеріалу. Так, ну, додамо металічності. О, бачите, яка красота. Повертаємося назад до лейаута. От у нас Юпітер. Ну, правда, Юпітер у нас іще більше повинен бути, бо він так геометрично разів у 10 більше за Землю. Так. От маємо от дві такі планети. Можна всю сонячну систему так намалювати. Так. І ось така класненька модель у нас виходить. Так, ось велика пляма на Юпітері, видно. Вона <laughs> великою плямою до Землі повернута. Давайте віддзеркалення зробимо. Віддзеркалення, це теж на попередньому уроці ви повинні були розглянути. Об'єкт, дзеркалення навколо осі, якої дзеркалимо? По осі Y. По осі Y. От і тепер велика пляма зі сторони Землі. Так, гаразд. Ну і давайте спробуємо ще якусь текстуру вже заготовлену накласти. Так, я нарисую, додам сюди куб, поставлю місце, куди я його додаватиму. Ближче трошки, нехай буде. Отак. Так, тепер додаємо додати сіть куб.
Так. Збільшую трошки розміри. Так, пропорційно збільшуємо, якщо я тягну всередині оцього жовтого, ой, жовтого, білого кола. Якщо я тягну за якийсь із цих маркерів, відповідно, збільшення відбувається вздовж певної осі або двох осей одночасно, збільшення чи зменшення. Так. І тепер теж зробимо таку саму операцію, як ми робили з нашими планетами, тільки накладемо якусь іншу текстуру. Так, значить, shading. Так, вибраний наш куб. Так, додаємо матеріал. Так, тепер додаємо текстуру. Так, ну що виберемо? Угу. Шахова текстура давайте виберемо. Ставимо. Так, і колір, кружочок кольору перетягуємо на колір нашого матеріалу. Додаємо металічності. Шахова структура на нашому кубі. Так, подивіться, яка красота. Який дивний об'єкт у нашій сонячній системі. Не зрозуміло, звідки взявся. Так. Тепер дивіться, якщо ви все це зробили, в принципі, ви на своєму комп'ютері можете зберегти. Але зберігаючи файл, воно не додає туди, наприклад, ось дивіться, ці поверхні, поверхня Землі, поверхня Юпітера, це ж були якісь графічні файли. Графічні файли, які треба було накласти. І оці графічні файли, інформація з їх, вона, ну, не додається до самого файла Blender. А при відкритті він його тоді підтягує з того файла. Якщо я той файл удалю, то в принципі воно в мене вже при наступному відкритті не відкриється. Щоб це зробило, оці ресурси треба додати в цей файл. Ресурси додаються таким чином. Файл, зовнішні дані, автоматично додавати ресурси. Ставимо тут галочку. І от тепер, коли в нас стоїть отут галочка, файл зовнішні дані, то воно вже зберігатиме дані із з усіма цими поверхнями. Тобто зараз я зберігаю, файл зберегти як. Збережу в ту ж саму папочку, Untitled, поміняю назву на планети. Або давайте так, текстури. Текстури. І зберігаю в цій папочці. Так, і ось тут у мене зараз у цій папочці з'явився файлик текстури. Так, він, виходить, у нас Вже в ньому, вже всередині в ньому ці файлики туди інтегровані, які ми додавали до поверхонь. Тому вже при перевірці, якщо ви мені прислете цей файлик, то я вже побачу разом з усім цим. І ще раз показую теж на один нюанс. Щоб побачити матеріал, у вас отут зверху повинен бути включений або цей режим, або цей режим. Тобто ось тут два режими останніх. Якщо цей режим, який стоїть по замовчуванню, включений, ви побачите тільки сірі поверхні. Якщо перший режим включить, ви взагалі тільки каркас побачите. Тобто тільки ребра побачите. Тобто тут у нас повинен оцей режим включений, або цей режим. Так. Чи зрозуміло те, що я розказав? Зверніть увагу, тут дуже багато різних налаштувань. Ми використали тільки мінімум, мінімальну кількість. Але навіть маючи цю мінімальну кількість, ми можемо от такі прекрасні композиції створювати. Так. Ну, уявіть собі, де це можна використати. Тобто, наприклад, на уроці астрономії можна використати, демонструючи модель сонячної системи. Можна, якщо ви займаєтесь програмуванням, можна оце використати для того, щоб завантажувати його у гру, яку створюєте, створювати різноманітні 3D-об'єкти, які потім будуть використовуватися у вашій грі. Ну, власне, я використовував зараз от в дистанційному режимі, викладаючи фізику, деякі речі доводиться показувати, скажімо так, за допомогою моделей. Так, зараз як відкриється, я покажу. Відкрити недавній. Так. Ось модель. Ось дивіться, наприклад, я для лабораторної роботи ось таку модель. От стіл на підставках стоїть. На столі лінійка, куля. Так. Так, і модель руки. І навіть тут анімацію я створював. Зараз подивимося. Рука відпускає кулю, куля починає котитися. Можна час виміряти її руху. Так. Закінчила котитися. Так, ну а подивившись на лінійку, відповідно, можна відстань виміряти. Так, зараз ще щось подивлюся. Так.
Відкрити недавнє. Так, десь тут у мене було правило лівої руки. Яке з них? Зараз спробуємо. Так, це ми зберігаємо. О, дивіться, долоня. Ну, долоню цю я не створював, я готовий. В інтернеті можна скачати готові 3D-моделі. Правда, більшість із них платні. Ну, оцю я безплатно знайшов. Так. Ага, а чому так погано? Ось так краще видно. Подивіться, яка красота. Значить, правило лівої руки. Ось руку можна, відповідно, повертати, крутити, рухати, так як треба. Так. Пам'ятаєте правило лівої руки? Так, от я не пам'ятаю, в восьмому класі. Ні, в восьмому класі це ми. В дев'ятому класі, що ви зараз по фізиці вчите? Я не пам'ятаю. От магнітне поле якраз і вчите, можливо, ви його якраз і вчили. Так, гаразд. На цьому будемо з вами закінчувати. Тому дивіться, спробуйте, що спробуйте зробити? Спробуйте зробити кулю. Ось оцей рисуночок поверхні Землі і поверхні Юпітера я вам зараз добавлю до файлів NZ, можна їх туди завантажити і накласти поверхні на поверхню вашої кулі. Спробуйте зробити таку саму модель Землі і модель Юпітера. Ну, якщо не вийде з накладанням самих зображень, спробуйте накласти, наприклад, якусь іншу текстуру. От я шахову поверхню накладав, можете там магію використати чи хвилю. Так, якщо запитань нема, то на цьому будемо закінчувати. На наступному уроці у нас буде практична робота. До побачення.